Вітаю, це черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні про особливості реалізації програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» ми розмовлятимемо із речником оперативного командування «Захід» сухопутних військ полковником Олегом Домбровським. Олеже, доброго дня.
Бажаю міцного здоров'я, доброго дня.
І відразу питання не буду вам задавати певних, я думаю, що ви самі розповісте нам про особливості цієї програми. Будь ласка.
Так, дякую за запитання. Дійсно, як ви вже зазначили, тема сьогоднішнього нашого брифінгу стосується особливостей реалізації програми контракту вісімнадцять двадцять чотири. Це ініціатива, яка була узгоджена, консолідована за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача Збройних сил України і підтримана на всіх рівнях як і Міністерством оборони України, так і Генеральним штабом Збройних сил України. Що одразу хотілося би зауважити, що програма така вже триває близько місяця, вона показала свою певну результативність, є багато позитивних змін, зрушень. І нам тут в першу чергу потрібно говорити про те, що держава Україна шукає всі можливі способи для того, щоб збалансовано поповнювати мобілізаційний ресурс Сил оборони і безпеки України, який буде спрямований на те, щоб ми могли в подальшому здійснювати активний спротив проти Російської Федерації, яка веде збройну агресію проти України. Що хотілося би сказати по особливостям реалізації саме цієї програми. Як ви знаєте, участь у цій програмі беруть громадяни України мобілізаційно військовозобов'язаного віку вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. Реалізувати цей шлях можна через центри рекрутингу української армії або безпосередньо звернувшися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також таку опцію можна реалізувати через відповідний онлайн-ресурс, який створений на окремій платформі Міністерства оборони України вісімнадцять двадцять чотири армії гов крапка ю а, де прописані всі необхідні правила, кроки і процедури для того, щоб потрапити до лав Сил оборони і безпеки України. В першу чергу, що потрібно розуміти, що було запропоновано декілька пріоритетних бригад. Наразі така кількість масштабована. Масштабована, як я попередні рази говорив, такі були передбачення вже і в тому числі на підрозділи деякі Національної гвардії України. Можливо, буде масштабування і на інші складові безпеки України, але основний акцент йде на комплектування бойових бригад. Варто розуміти, що основа комплектування – це посади бойові, не посади, які логістичні чи системи забезпечення. Варто також розуміти, що така категорія громадян проходить обов'язкову загальну військову підготовку, базову загальну військову підготовку, як і всі військовозобов'язані, які потрапляють до складу Сил оборони і безпеки України в порядку мобілізації. На що хотілося ще зробити акцент також, це те, що після проходження сорока п'яти днів базової загальної військової підготовки молодь, яка уклала контракт, ще має близько двадцяти діб на безпосередньо набуття фахової підготовки у військовій частині, а також ще до десяти-п'ятнадцяти діб на безпосередньо ем, адаптацію у межах свого підрозділу. І тільки після того е, дана категорія громадян України вона потрапить до свого підрозділу для виконання бойових завдань. Щодо пільг, які держава пропонує даній категорії громадян, вони є вагомими. Про них можна також ознайомитися на відповідних ресурсах. Поряд, почерговість виплат, які пропонує держава, також зазначена в відповідних нормативно-правових актах. Ви знаєте, що ця сума вона складає мільйон гривень. Також є окремі ініціативи від обласних військових державних адміністрацій під час укладання першого контракту. Дана категорія громадян України може ще отримати додаткові грошові виплати, але вже безпосередньо від територіальних громад, з яких відповідний громадянин України прибув для укладання контракту. Також хотілося б звернути увагу на те, що є ще ряд інших пільг, які стосуються такої категорії громадян. Це і безоплатне навчання в закладах будь-якої категорії освіти, це і можливість звільнення після першого року виконання завдань, але не менше шести місяців перебування в районах виконання бойових завдань. Також це можливість виїзду за кордон для реалізації своїх планів, або це навчання чи робота. І, відповідно, також найголовніше важливо розуміти, це те, що ми ведемо мову про посилення складової Сил безпеки і оборони України на різних напрямках. Тому ми ще раз звертаємося до цивільної молоді вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, активно долучатися до цієї програми. Всі онлайн-платформи, на яких прописані правила щодо реалізації цієї програми, вони є. Ви можете цим скористатися, ще раз нагадаю, як через додаток «Резерв Плюс», так і через відповідний сайт на платформі Міністерства оборони України, або безпосередньо звернувшись до Центру рекрутингу української армії, який є в більшості обласних центрів України, або безпосередньо через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Телефони гарячої лінії оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України працюють майже цілодобово, так само і нашого обласного територіального центру комплектування соціальної підтримки. Ми завжди готові надати необхідну відповідну консультацію для того, щоб ви реалізували своє це право.
Дякую вам. Дякую за вичерпну відповідь. Отож, сьогодні з речником оперативного командування «Захід» сухопутних військ полковником Олегом Домбровським ми розмовляли про особливості реалізації програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Переклад жестової мови здійснювала Неля Новачук. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.